Ось так. Заливаємо. Всіх вітаю на каналі Ріднозем. В цьому відео я покажу, як я готую томатний сік, варю та кручу його. Тому додивіться обов'язково відео до кінця. Воно вийде дуже інтересним. Всім приємного перегляду. Так, а тепер приступаємо до роботи. Кручу я сік отакою соковижималкою. Тут аж маки скидаю, а тут помідорчики. А сюди сік виливаю. Отак от і працюю потроху. Помідорчики ми просто помили і розрізали. А тепер їх закладаю в соковижималку і кручу. І сік тече. Так, соку вже натекла повна миска, тому беремо і виливаємо в відро. Я поки займаюся соком, мій котик Томчик сидить і спостерігає біля мене, коли я його вже докручу. Отак от. Викручую я вже останній сік і все. На цьому кінець. Ось тільки соку вийшло в відрі. А тепер сік переливаємо в каструлю. Ось так. І тепер вмикаємо варити. Тепер додаємо спеції в томатний сік і перемішуємо. Все ретельно перемішуємо. А тепер чекаємо, поки томатний сік закипить. Наш томатний сік закипів, знімаємо тепер пінку. Отак от. Зараз наш томатний сік ще покипить 10 хвилинок і будемо заливати в банки. Приготувався наш сік, будемо заливати в банку. І заливаємо. А зараз будемо закатувати банку з соком. Беремо і закатуємо. Всім дякую, хто додивився моє відео. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться та напишіть якийсь коментар. Всім я дуже вдячний. До зустрічі. А я піду баночку сочку вип'ю томатного. Отак от. І вам цього бажаю, щоб ви теж його пили.